Вітаю, дорогі п'ятикласники! Сьогодні у нас урок узагальнення знань з теми «Звуки мови і звуки мовлення», позначення звуків мовлення на письмі, склад, наголос. Метою уроку є узагальнити знання з теми «Звуки мови і звуки мовлення», позначення звуків мовлення на письмі, склад, наголос. І в такий спосіб зміцнити знання і підготуватись до діагностичної контрольної роботи. Пригадаємо розділи мовознавства, з якими ми знайомились: фонетика, орфоепія, графіка, орфографія. Фонетика, як ви пам'ятаєте, вивчає звуки мовлення. Орфоепія – правильну вимову слів. Графіка вивчає систему знаків для передачі на письмі звуків мовлення. А от орфографія вивчає правопис. Отже, звуки мовлення. Що ж таке звук? Це найменша, як ви пам'ятаєте, неподільна одиниця, яку ми вимовляємо і чуємо. В українській мові 38 звуків. З них 6 голосних. Вони можуть бути наголошеними або ненаголошеними. Приголосних 32. Є дзвінкі або глухі, і приголосні можуть бути твердими або м'якими. Розглянемо класифікацію звуків української мови. Повторимо, узагальнимо ці знання. Отже, 6 голосних: А, О, У, Е, И, І. І 32 приголосних. Є тверді і м'які, або дзвінкі і глухі. Дзвінки і глухі існують, як правило, попарно. Б, П, Д, Т, З, С, З, Ц, Ж, Ш, Ш, Ц, Г, Х і Г, К. Є також так звані сонорні звуки, які завжди є дзвінкими. Це Л, М, Н, Р, В і Й. Також звуки можуть бути м'якими або твердими. До речі, не всі звуки можуть бути м'якими. Це такі звуки, як д, з, дз, л, н, р і й, який завжди м'який. І серед глухих ці, сі, ці. До речі, дорогі п'ятикласники, твердість або м'якість звуків можна перевірити артикуляційно. От скажіть слово «тим». Бачите, кінчик язика пішов до твердого піднебіння, тому в цьому слові дим, д твердий. А тепер скажіть дім.
Кінчик язика пішов до м'якого піднебіння, нижнього. Тому в слові «дім» м'який. А якщо ми скажемо, припустімо, вітер, жінка, ми бачимо, відчуваємо, що язичок відійшов від нижнього піднебіння, але не дійшов до верхнього. Тому ці звуки називають пом'якшеними або напівпом'якшеними. Як же позначається м'якість? Передусім знаком м'якшення, наприклад, січень, льодовий. Або буквами Я, Ю, Є, коли вони стоять після приголосного. Синє, люди, пісня. І буквою І, наприклад, ліс, сірий. Сьогодні ми згадаємо українські писанки. Що ж таке писанка? Це одна із стародавніх форм цікавого народного розпису. Це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Із давніх давен яйце, як і дерево, вважали символом весняного пробудження природи, зародження життя, продовження роду. Україна мала свої традиції та особливості писанкарства. Отже, тепер практикуємо. У першому реченні вам треба назвати і записати слова, в яких є м'які приголосні. А у виділених словах назвати дзвінкі та глухі приголосні. Як бачимо, у нас виділені слова писанка і природа. Отже, <clears throat> ставимо слайд на паузу і практикуємо. А тепер нумо перевіряти. У першому реченні м'які приголосні є в словах. Зі – це прийменник, стародавніх, цікаво. Як бачимо, пом'якшення відбувається за допомогою «і». В слові писанка дзвінкий один звук – н, а глухі п, с, к. Природи дзвінкі р, їх, до речі, тут два, д, а глухий п. Якщо ви впорались і зробили в такий спосіб, ви молодці. А тепер пригадаємо співвідношення звуків і букв. Букви Я, Ю, Є на початку слова, після апострофа, м'якого знака та голосних позначають два звуки. Й А, Й У, Й Е. Наприклад, слово яблуко. А от після приголосних вони позначають один звук. Або А, або У, або Е. Буква Ї в українській мові завжди позначає два звуки, тому що стоїть або після голосного, або на початку слова. Їхати. М'який знак не позначає звук, а слугує тільки для пом'якшення попереднього приголосного. Корабель. Тому в фонетичній транскрипції, як ви пам'ятаєте, ні м'якого знака, ні апострофа ніколи не буває.
Буква «щ» завжди позначає два звуки – ши-чи. Відповідно, вимовляємо дощ. Злиті звуки дж-дз, їх ще називають африкатами, вимовляються злитно, джміль. І ось такий спосіб позначається зверху дужечкою, тому що дві букви, але один звук. Але ці звуки можуть бути окремими, припустімо, в слові «підземний». У нас тут префікс «під», корінь «зем», і тут немає африкату. Це абсолютно різні звуки «д» і «з». Про це ми повинні пам'ятати. А тепер про фонетичну транскрипцію. Ми працювали над нею, записували слова, вона ще називається звуковий запис. Які ж особливості? Пригадайте. Усі слова при передачі транскрипції, навіть власні назви, пишемо з малої літери. Тобто великої літери у транскрипції не буде. Букви Я, Ю, Є, Ї, м'який знак ще не вживаємо. Їх теж не буде в транскрипції. Завжди ставимо наголос. М'якість приголосних позначаємо рискою вгорі. Ось так. А напівпом'якшеність отаким знаком. Щось подібне до апострофу. Довгі звуки позначаємо двома крапками. Припустімо, в слові «знання». Ні у нас м'який і довгий. І після нього ставимо дві крапочки. Буквою вгорі позначаємо звук, до якого наближається при вимові основний звук. Подивіться, слово «дерево». Друге «е» у нас не наголошено, наголос падає на перше «е», і тому є призвук «і». Є у нас африкати дж, дз або дзі м'який. Ми їх позначаємо ось такий спосіб. Ну і, безумовно, текст, записаний у фонетичній транскрипції, ми завжди беремо квадратні дужки. А тепер виконуємо завдання. Запишіть слова фонетичною транскрипцією. Яйце, писанка, візерунки, щасливий, дзвінкий. Ставимо слайд на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Ось так ви повинні були затранскрибувати. Яйце явно позначає два звуки. Не забуваємо про наголос, він повинен бути. Писанка. Тут кількість звуків і букв відповідає. Візерунки, бачимо, В у нас пом'якшений. Щасливий, ще позначається двома звуками. І дзвінкий в цьому слові є африкат або злитий звук «дз». Якщо ви зробили так, все правильно, ви молодці.
Складоподіл. Поговоримо про склади. Що ж таке склад? Це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. За кількістю складів слова бувають односкладові, день. Бачите, один голосний е, один склад. Двоскладові, земля, два голосних е і А в нас звук буде, а буква Я, розумієте, тобто два склади. І багатоскладові. Поїхали. У нас чотири голосних, отже, чотири склади. Пам'ятаємо, що склади бувають відкритими і закритими. Закритий склад закінчується на приголосний. Ось в слові «день» у нас закритий склад один. А відкритий склад закінчується на голосний. В слові «поїхали» всі склади відкриті, бо вони закінчуються на голосний звук. Зі складоподілом дуже тісно пов'язані правила переносу слів. Пригадаємо їх. Ми пам'ятаємо, що слова переносяться в основному по складах. Але є деякі нюанси, про які ми повинні пам'ятати. Передусім, ми ніколи одну букву не залишаємо в попередньому рядку і не переносимо наступне. Ось слово «олова» можна перенести тільки ось так. Не можна розривати буквосполучення джи-дзи, якщо вони позначають один звук, тобто є африкатом. Ось слово гудзик. Гу, а дзик переносимо. Розривати не маємо права, бо це один звук. Знак м'якшення і апостроф залишаємо біля попередньої букви. Ось роз'яснити або шістьма. Ми теж їх на наступний рядок не переносимо. При переносі складних слів не можна залишати в попередньому рядку букви другої частини слова, якщо вони не становлять складу. Ось так переносимо овочесховище. Слово складне, тут два корені. Не можна розривати буквосполучення й о або м'який знак. Бачите, як ми переносимо ра, йо або давньо, о. Не розриваємо. І не можна відривати скорочення від слів, яких вони стосуються. От, припустімо, 2012 рік. Ми можемо R поставити, але переносити не можемо. 5 КГ. Знов КГ ми не можемо переносити. Або ініціал ТГ Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, наш поет, наш пророк. Ми повинні на одному рядку писати або в разі потреби переносу Т.Г. Ш, а Ченка тоді можна перенести. Ми повинні пам'ятати про правила переносу і дотримуватись їх. А тепер виконуємо завдання. Подані слова розділіть на склади. Якір, сумлінний, Україна, її, задзвенів підземний.
І назвіть слова, які не можна перенести з рядка в рядок. Ставимо слайд на паузу і виконуємо завдання. А тепер нумо перевіряти. Ось так ви повинні були розподілити по складах. Я, кір – два склади, су, лін, ни – три склади, Україна – чотири склади, багатоскладове слово, її – два склади. Бачите, склад складається лише з голосного звука. Задзвенів, підземний. Ну і не можна перенести з рядка в рядок слова якір і її. Чому? Тому що ми тоді відриваємо одну букву, а цього ми не маємо права робити. Пригадаємо український алфавіт, або він називається ще азбука, абетка. В українському алфавіті 33 літери, які розташовані в певному порядку. Ви завжди повинні правильно їх називати. Пригадаємо: А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Ну і ви знаєте, що якщо ви звертаєтесь до якогось словника чи енциклопедії, там слова обов'язково розташовані за алфавітом. Я впевнена, що ви український алфавіт знаєте на пам'ять. А тепер виконуємо завдання. Запишіть слова за алфавітом. Калина, верба, рушник, писанка, лелека, ясен, дуб, козак, хата, соняшник, криниця. До речі, всі ці слова позначають українські символи. Ставимо слайд на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Ось так ви повинні розташувати слова: верба, дуб, калина, криниця, лелека, писанка, рушник, соняшник, хата, ясен. От зверніть увагу, слова калина і криниця починаються на одну букву К. Але друга, дивимось тоді на другу букву. В слові калина це А, а в слові криниця це Р. Отже, А у нас передує Р. Значить, спочатку у нас буде слово калина, а потім слово криниця. Якщо ви зробили так, ви впорались і все дуже добре.
Поговоримо про наголошування слів. Ми повинні правильно наголошувати слова, і це дуже і дуже важливо. Що ж таке наголос? Це виділення складу в слові посиленням голосу. В українській мові наголос, як ви знаєте, вільний. Книга на першому складі, високий на другому, паперовий на третьому, тобто наголос може бути на будь-якому складі. Він рухомий. Думка – думки. Зміна наголосу інколи може змінювати лексичне значення слова. Приємна музика і талановитий музика. Музика – це людина, яка грає на музичних інструментах. Практикуємо. Вам треба переписати слова і поставити наголос. Я їх не диктую, тому що це буде підказочкою. Ставимо слайд на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Ось так слід було поставити наголос. Загадка, олень, 11, живопис, русло. Ну і пам'ятаємо, що перевірити наголошування слів ми можемо у словнику наголосів. А тепер повторимо фонетичний розбір. Знову перед нами наші яскраві, красиві писанки. І ось в цьому тексті виділене слово «Україна», наша рідна батьківщина. Нам треба зробити фонетичний розбір цього слова. Пригадаємо послідовність фонетичного розбору. Вимовити слово орфоепічно правильно, записати його, поставивши наголос. Потім затранскрибувати слово згідно з правилами фонетичної транскрипції і вже в звуковому записі теж поставити наголос. Поділити слово на склади, схарактеризувати їх, наголошений або ненаголошений, відкритий або закритий. Послідовно схарактеризувати звуки, так, як вони є в слові. Ну і порахувати кількість літер і кількість звуків. Ми пам'ятаємо, що у нас є усний розбір і письмовий. Ми робимо письмовий розбір. Аби був усний, то ми в слові «Україна» ми також б його записали, ось затранскрибували, великої літери не маємо, і сказали б, що слово «Україна» має 4 склади, перший закритий, останні відкриті і третій склад наголошений. В письмовому розборі ми записали слово, фонетичний запис, транскрипцію і характеризуємо звуки, як і в усному, але письмово. У голосний ненаголошений, К приголосний глухий твердий, Р приголосний дзвінкий твердий, А голосний ненаголошений, Й приголосний дзвінкий м'який, І голосний наголошений, Н приголосний дзвінкий твердий, А голосний ненаголошений. І рахуємо букви і звуки, або літери букви. 7 літер, 8 звуків. Якщо ви так зробили фонетичний розбір, ви молодці, все зробили правильно. Ваше домашнє завдання. У підручнику на 115 сторінці, ось ваш підручник, да, є питання для перевірки знань. Це, по суті, те, про що ми сьогодні говорили. І про співвідношення звуків і букв, і про алфавіт, і про фонетичну транскрипцію, і про складоподіл, і наголошення. Дайте на них відповідь і в такий спосіб ще раз перевірте себе. Отже, дорогі п'ятикласники, наш урок добігає кінця. Ми повторили основні відомості з фонетики. Дякую вам, на все добре, до побачення.